Вітаю, друзі! Ви слухаєте подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Війна, наче повільний і нещадний ураган, вона несеться крізь життя окремих людей, цілих народів та країн. Горе, розруха та смерть – це її основні декорації. Та разом з тим війна завжди є передвісником змін – культурних, технічних, етичних тощо. Вона переплавляє ідеали та світові порядки, формуючи майбутнє. Власне, змінюються також і люди. Певна річ, перш за все ті, хто бачив обличчя війни на власні очі. Мова йде про фронтовиків. Кожен з них точно має в запасі 2-3 історії, від яких світові знесло б дах. Та часом трапляються такі, чиє все життя здається щонайменше сюжетом якогось гостросюжетного фільму. Саме такою людиною і є автор книги, яку ми з вами сьогодні обговоримо. Звісно ж, мова йде про знаменитого Ернста Юнґера. Цього автора та деякі його твори ми вже розбирали у 21-му випуску, та нещодавно на полицях книгарень я помітив нове україномовне видання ще його однієї чудової та напрочуд актуальної для нас книги. Називається вона «Війна як внутрішнє переживання», і, власне, про неї ми сьогодні і будемо говорити. А тому приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Класично, перш ніж розбирати твір, ми зупиняємося на біографії автора. Проте про Юнґера ми вже детально говорили у 21-му випуску, тому зараз лише коротенько пройдемося по його основних біографічних даних. Отож, Ернст Юнґер народився 29 березня 1895 року в німецькому місті Гайдельберг. З дитинства зачитувався пригодницькими романами, захоплювався різноманітними природничими науками, цікавився туризмом та любив походи. Загалом був всебічно розвиненою дитиною. У 18 років втік з дому і вступив до французького іноземного легіону. Але пробув він там недовго, власне, легіон йому був потрібен, щоб потрапити до Африки. Отож, доправившись туди, скоро Юнґер дезертирує і відправляється в подорож до Марокко. Звісно, що далеко він не зайшов, його впіймали і посадили до в'язниці. Проте батькам через Міністерство закордонних справ вдалося, що називається, замнути цю справу, і молодого Юнґера було повернуто на батьківщину. Але скоро майбутньому письменнику знову набридло домашнє осідле життя, і в 1914 році він разом із братом добровольцями йдуть на фронт Першої світової війни. Зрештою, хоча вже не добровільно, та все ж пройшовши і другу.
В період служби Юнґер пережив багацько небезпек, зібрав силу-силенну нагород, якось навіть брата виніс з-під вогню противника. І разом з тим все, що бачив, він скрупульозно занотовував до своїх щоденників, які вже художньо опрацьовані вийшли у друк в 1920 році під назвою «В сталевих грозах». Книга одразу ж стала бестселером, а Юнґер фактично національним героєм. У 1922 році виходить вже друга його книга, власне та, про яку ми з вами сьогодні й будемо говорити, а саме «Війна як внутрішнє переживання». На відміну від «Сталевих гроз», де все викладено сухенько, фактично документально, у ній автор вже художньо ділиться своїми рефлексіями на різноманітні теми, що з'явилися у нього під час проходження служби та після неї. Тобто книга є збіркою його роздумів над пережитим, які просто вражають своєю актуальністю і дуже резонують з сьогоденням. Ну і звісно ж, багато що ілюструється фронтовими історіями, часом кривавими, часом страшними, проте знову ж таки в сучасних реаліях доволі злободенними. Отож, переходимо безпосередньо до предмету нашого з вами обговорення – війна як внутрішнє переживання. Як я вже згадував, ця книга зібрала в собі роздуми автора на різноманітну тематику – від бойової лихоманки і до пацифізму під час війни. Тобто Юнґер розглядає війну як явище, що впливає практично на всі сфери життя, не тільки зовні, а так би мовити і всередині окремо взятої людини, та й суспільство загалом. Автор зображує вплив війни на цінності, як вона формує світогляд і характер. При цьому він не приписує війні ролі абсолютного зла, він вважає її природнім процесом, який поза своєю кривавістю завжди виступає у ролі передвісника змін для індивіда та світу в цілому. Разом з тим, ця книга є дуже солдатською, як за змістом, так і за форматом. Невеличка, близько 130 сторінок, всього 13 розділів. І, можливо, це дивно, та для мене вона здалася дуже поетичною. Юнґер просто таки сиплє метафорами, тут же він повністю дає простір для свого пишномовства. Це, звісно, часом трошки ускладнює сприйняття тексту, та мушу визнати, що це красиво. Щодо змісту, то теми, які піднімає Юнґер, певна річ, дуже актуальні. Як на мене, це навіть лякає, бо через 100 років вони все ще актуальні. Звісно ж, сюжету як такого тут немає, це просто збірка есеїв, але в них автор щедро ділиться власними пережитими історіями з фронту. З них мені найбільше запам'яталося, коли восени під час зливи траншеї затоплювало. Причому це, певна річ, відбувалося з обох сторін, і дійшло до того, що і німці, і англійці просто повилазили з траншей і сиділи поруч, обмінюючись шнапсом, віскі, гудзиками шинели і так далі. Це просто настільки ламає мозок, коли люті вороги просто за волею обставин, хоч і на короткий час стають, якщо не товаришами, то хоча б нейтрально один до одного ставляться і навіть разом здатні випити.
Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну і як завжди, до зустрічі у наступному випуску.